Дід, хлопці продають котів, не хочеш котів собі пару штук?
Що?
Котів хотять продати тобі. 5 штук.
Да?
Да.
Підніми ногу. Перне, блядь. Чого ти прийшов туди?
Я вдома в себе зараз.
Тебе вдома нема.
Є.
Ти приймак.
Я не приймак, це моя така хатинка, тут я сижу, блін.
Гнилев!
Чого?
Тікай звідси.
Я в себе тут в хаті, блін, розлікаюся, тут тусуюся. Це моя хатинка, я тут живу.
Зараз я тобі дам.
Дід, це моя хатинка, тут живу, тут прекрасно жиється мені. Нормально тут хатинка, мій сарайчик.
Гайда, пиздуй.
Це моя, це моя.
Пиздуй віці.
Я тут живу, дід, ти чого?
Пиздуй віці.
Ні, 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 не треба на мене ломом. Я твій внук, ще хочу пожити пару років. Років з 15, 20, 30, 40, 50, 70.
Всрався я тобі. Бери віник і пиздуй.
Заходь в гості, у мене тут все так красиво.
Тікай.
Ні, я тут живу. Ай, ой, ай.
От, блядь, і не хоче робити.
Я сьогодні робив з хлопцями.
Що робив? Я зараз подивлюся, що вони там наробили. Скільки ти дав?
180 гривень, вони 3 дня пахали. 3 дня працювали.
І що вони? Я зараз прийду, подивлюсь.
180 гривень. Я кажу, може за 175 гривень буде? Він каже, ні, 180. Та я кажу, прошу, та ж скинь п'ятерку гривню.
А де ти їх знайшов?
Мені посоветували.
Хто?
Знайомий хороший.
Хуя тобі. Бери за...
А цього? А як я підніму? Я що, Вірастюк?
А, він би тебе не бачив, блядь.
Дід, та це дуже велика така бревна. Я тобі що, Вірастюк в кубі чи що?
Пішов нахуй.
Куда пішов?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину піднімаємо, а ми славну нашу Україну розвеселимо. Все, де нахуй.
Ти руками мастиш цю простиню, вона не біда, вона буде не біла.
Не біта.
Вона буде не біла, вона буде чорною потім.
Яка рука?
Права. Нема що робити, вже весь мусор повиносив, вже нема що робити тобі.
Який мусор?
Мусор наперед хати, чого ти його перебираєш, знов в гараж ставиш?
В сраку я став.
Чому?
Очень прохладное утро, где наша первая встреча.
Повернись до мене.
Я змерз, хую, що ти хочеш?
Заспівай пісню.
Заспіваєм пісню веселеньку.
Давай.
Ну, блядь, що ти хочеш, мене?
Пісню заспівай, пожалуйста. Давай, дід.
Співають дівчат від краю до краю гудуть трактор.
Так, три, два, давай.
Ти.
Ні, ні, за осінь заспівай, за осінь.
Очень прохладное утро в дальнем на синем тумане, где наша первая встреча, где наша первая встреча. Я не знаю, Саша, що я артист.